Пане Євгене, якщо говорити про то, що знову чекав на Ердогана Путін і взагалі як він себе поводився, ну давайте з цього розпочнемо. Так, це дуже приємно для нашого ока було відео. Отже, це фактично на дипломатичній мові, чи це каже про щось, про зневагу, зокрема, до Путіна як особистості, як політика?
Я б сказав, цікавий момент, що Путіну довелось чекати не тільки цього разу, але і під час саміту ШОС у Самарканді. Він теж там чекав своїх азійських візаві. І це такий дуже показовий жест, оскільки Путіна фактично, ну, я б сказав, примусили чекати. Зазвичай, якщо ми пригадаємо події попередні останніх років, то часто Путін змушував чекати себе різних людей, аж до покійної британської королеви Єлизавети II. А тут він опинився в цій ролі, і я думаю, що це цікавий факт, і це те, що відбувається, якраз дуже такий показовий момент, бо на Сході приділяють значну увагу подібним речам, і цей сигнал, я думаю, він зрозумілий багатьом азійським аналітикам.
Так, ось такі цікаві сигнали отримує Путін зараз на полях східних самітів. Він, я так розумію, туди їздить переорієнтовуватись, так, на схід, але бачимо, що щось його непривітно там зустрічають. Зокрема, якщо я не помиляюся, Токаєв в Астані його не зустрічав. Не приїхав, там прем'єр, здається, був, зустрічав Путіна в Астані.
Це могли бути нюанси дипломатичного протоколу, нюанси графіку, власне, самого Касим-Жомарта Токаєва, президента Казахстану, який пройшов за буквально якихось 9 місяців шлях від людини, яку вважали повним сателітом Росії після відомих подій січня 2022 року, до нинішніх його ініціатив, які зараз у них стартують дочасні президентські вибори, і Токаєв, очевидно, буде переобраний, але на один термін.
Казахстану, так.
Плюс Токаєв, ну, в принципі, не приховує, і перед самітом ШОС, про який я вже згадував сьогодні, він зустрічався з Сі Цзіньпіном, з лідером Китаю, на якого теж ближчим часом чекає процедура переобрання, чи він збереже свої лідерські позиції на третій термін, що в Китаї буде достатньо унікальним моментом. Але факт лишається фактом, що Путін на Сході все-таки, звичайно, має більше, даруйте за тавтологію, путін-ферштеєрів, ніж в Європі чи в Північній Америці. Але їхнє розуміння Путіна, воно носить прагматичний характер. Власне, і Китай, і Індія, вони використовують сьогоднішню ситуацію Росії у власних інтересах, отримуючи енергоресурси за демпінговою ціною. І от ініціатива Путіна позавчорашня про те, що тепер, мовляв, Туреччина буде енергетичним газовим хабом, вона може тішити самолюбство Реджепа Ердогана, але виникає питання, куди будуть газ в даному випадку транзитувати. Тобто в південні країни Європи, ну це, очевидно, трохи не ті обсяги, які є для країн старої Європи, це, наприклад, зрозуміло. Продавати газ країн Близького Сходу, ну це практично те саме, що в пустелі продавати пісок. Тому Росія насправді намагається зберегти швидше статусні позиції, ніж говорити про якусь економічну вигоду. І, відповідно, вона, очевидно, намагається створити в інформаційному просторі уявлення, що санкції проти неї не працюють. Але це неправда. Вони працюють, і це помітно дуже добре.
Пане Євгене, при цьому вони, коли зустрічалися, президент Туреччини та Путін, як порядок денний зустрічі в тому числі називали те, що Ердоган хоче поговорити про цю війну, яка в Україні триває з Росією. Тобто вони не лише про газ говорили.
Ну, зрозуміло, що так, тому що Ердоган достатньо послідовний у своєму прагненні отримати лаври миротворця в російсько-українській війні. Передумови для цього в його розумінні існують, адже у нього є відносини довіри із Володимиром Зеленським і з Володимиром Путіним, це теж зрозуміло. Проте Ердогана підштовхує і ситуація всередині своєї країни, де у нього є помітні проблеми з тим, щоб наступного року виходити на президентські вибори в гарній, я б сказав, переможній позиції. І це підштовхує Ердогана, ну, до різних кроків, таких більш яскравих, якщо хочете, більш авантюрних. І Ердоган, я думаю, не скоро відмовиться від прагнення бути миротворцем.
Так, амбіції медіатора ми бачили у Ердогана. Це у нього є до оцих перемовин, які так хоче Путін і на яких вже поставив крапку весь світ. Там зараз ставилося це на порядок денний їхньої зустрічі?
Я думаю, що питання перемовин безумовно звучить. І воно насправді, от перемовини в нинішній ситуації відповідають інтересам Росії. Бо Росія оголосила про те, що вона приєднала до себе 15% української території, так звані землі Новоросії, що, до речі, не визнала Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй з дуже показовим голосуванням 143 за і 5 проти. Це дуже показово, те, що навіть країни, які з Росією в плані порозуміння, вони не хочуть бруднитися голосуванням за. Тобто проголосували країни, фактично, які перебувають від Росії в прямій військово-політичній залежності. І тому Росія об'єктивно зараз зацікавлена в тому, щоб просувати ідею переговорів, говорити, от давайте, ну не випадково ж практично зразу після, так би мовити, псевдоюридичного оформлення пані Матвієнко, яка працює спікером псевдоради псевдофедерації, закликала на Балі до переговорів, можна сказати, псевдопереговорів з Україною. І це, ну, достатньо такий вагомий факт, що Росія б хотіла зараз переговорів. Їй це вигідно, тому що чим більше Росія втягується в війну, тим сильніше вона наближається до катастрофи, подібної тій, яка сталася з Російською імперією в розпал Першої світової війни. Не думаю, що в Росії не розуміють, що мобілізація, яка на сьогоднішній момент оголошена і яка вже принесла перші поліетиленові пакети з відповідним наповненням, швидко, да, проходить шлях в Росії від мобілізації до могілізації. Вона для російського суспільства буде таким небезпечним тригером антивладних настроїв, тому що росіяни готові пробачати, погоджуватись з багатьма речами, але навряд чи вони так прям самогубчо готові прощати те, що існує на сьогоднішній момент загроза загибелі їхніх рідних та близьких.
Так, і до речі, про ООН ви також згадали. Там, звичайно, що дуже показово було останнє засідання з приводу підтримки. 143 за Україну і лише четверо підтримали Росію, вона все ще залишається членом ООН. Натомість у ПАРЄ ми вчора бачили, що після того, як Росія перестала там вже фактично існувати як член цієї організації, проголосували резолюцію, де Росію державою-терористом фактично визнали. Чи в ООН будуть ставити взагалі питання про присутність там Росії, чи може це змінити цю структуру?
Я не бачу насправді перспектив для швидкої зміни в Раді безпеки ООН, хоча стає все більш очевидним те, що Росія там перебуває без підстав. Ну, що вона після розпаду Радянського Союзу мала починати свій шлях до Ради безпеки, ну, не тільки до Ради безпеки ООН, а взагалі шлях в Організацію Об'єднаних Націй з самого початку. Тут парадокс полягає в тому, що якщо ми говоримо про правонаступництво, то Україна і Білорусь, або оскільки Українська та Білоруська Радянські Республіки були також співзасновницями Організації Об'єднаних Націй, вони мають більше підстав бути представленими в Раді безпеки ООН, оскільки Росія, то, в принципі, вона не є на сьогоднішній момент, ну, таким, знаєте, юридично бездоганним правонаступником Радянського Союзу. Я наведу факт, який багато наших глядачів, можливо, випускають з поля зору. Наприклад, в часи існування Радянського Союзу була Компартія України, Компартія Білорусі, там, Таджикистану, інших радянських республік, а Компартія Російської Федерації не було. Тобто правляча партія була тільки Радянського Союзу. Але я зараз не про це, а про те, що давайте не забувати, що є 5 постійних членів Ради безпеки ООН, і вони, в принципі, визначають, ну, політику. Тобто це Росія, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Китай. Це ядерні держави, офіційно ядерні держави. Плюс Китай, зрозуміло, він не віддасть Росію в даному випадку. Тобто їм теж треба партнер, з яким треба спільно грати, і це теж треба усвідомлювати. Тобто Китай швидше буде грати на послаблення Росії для того, щоб її більш активно перетворювати на свого молодшого партнера, ніж дозволить Росію викинути зі статусу постійного члена Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Ну для чого це Пекіну? Тобто я не бачу логічного пояснення. Плюс на Заході, і про це теж треба говорити відверто, лишається певна категорія людей, які вважають, що можна ще говорити з Путіним про багато що. Це, ну, на мою думку, це помилка.
Так, це помилка, яка, до речі, впливає на ухвалення рішень, бо ця людина недоговороздатна, це вже абсолютно всім зрозуміло. Загалом, як ви оцінюєте можливість перегляду от міжнародних інституцій безпеки, зокрема ООН, так, від нього багато чекали, але ми, крім резолюції, зараз бачимо, що нічого більше воно фактично не дає. МАГАТЕ теж, ЗАЕС залишається під окупацією, і там творять, що хочуть. І зранку було повідомлення про те, що навіть ще посилили присутність російських військових на атомній електростанції. До Червоного Хреста дуже багато було питань. Тобто вони якось будуть реформуватися, ці системи, чи може якісь нові будуть створюватися із часом?
Ну, створити нову організацію Об'єднаних Націй буде доволі складно, тому що нині існуюча об'єднує в своєму складі практично всі держави, які представлені на планеті, подобається нам це чи ні. Але також треба розуміти, що от ви кажете, ну тільки резолюція, нічого більше. Це не тільки резолюція, нічого більше. Це позиція трьох чвертей учасників Генеральної асамблеї ООН, які висловили її достатньо чітко. І консолідація їх – це не такий простий процес, як видається на перший погляд. При тому, що авторами резолюції були 70 країн, співавторами. МАГАТЕ, ну, можна сперечатися про ефективність дії Рафаеля Гроссі як генерального директора МАГАТЕ, але ж у своїх висновках вони наголошують на тому, що дійсно обстріли були не з української території, по-перше, а по-друге, вони не надто, я б сказав, мають багато важелів впливу. Тобто вони зі свого боку змушені не визнають Запорізьку атомну електростанцію російською після указу Путіна. Тобто для них указ Путіна насправді нічого не значить. Але вони будуть відповідно шукати інші можливості для, ну, здійснення своїх безпосередніх повноважень. Я думаю, що ми будемо ще спостерігати за ситуацією на Запорізькій АЕС, тому що, як я розумію логіку Росатома, то там будуть вивантажувати американське ядерне паливо, а Запорізька АЕС перейшла кілька років тому на американське ядерне паливо, і завантажувати російське ядерне паливо. Це теж потребуватиме певних там технологічних кроків для Росії достатньо показових, але і вона буде намагатися весь цей час шукати можливості для того, щоб переконувати весь світ, що Запорізька АЕС найбільша в Європі, нагадаю, з 6 реакторами, це тепер її назавжди власність. Але, здається, в Росії просто не готові сприймати відому приказку про те, що нічого немає більш плинного, ніж постійне, і нічого більш стабільного, ніж тимчасове. Що стосується Міжнародного Червоного Хреста, то його діяльність в Україні в умовах російсько-української війни, звичайно, не заслуговує жодного доброго слова, але я так і не зрозумів, на якій підставі керівник Офісу президента висунув йому ультиматуми. Він в якій сфері повноважень це відбулося? От. Тобто це, знаєте, якраз ситуація, коли Міжнародний Червоний Хрест може цей ультиматум просто проігнорувати, тому що він зробить вигляд, що він не зрозуміє, від кого це йдеться.
Так, зрозуміло. Ну, при цьому так, дійсно питання до міжнародних організацій є, вони зберігаються. І, пане Євгене, ще на носі буквально вже G20 ця зустріч, вона менше як за місяць має відбутися, чи через місяць. Багато говорили про присутність там Путіна, отже, чи буде все ж таки господар Кремля їхати на Балі і що чекати від цього саміту G20?
Якщо чесно, зараз на сьогоднішній момент є такий, ну, у мене великі сумніви з приводу участі і Владимира Путіна, і Володимира Зеленського. Вони обидва є головнокомандувачами своїх збройних сил, і в умовах найбільшої війни в 21 столітті і найбільшої війни в Європі вони, ну, я думаю, чесно кажучи, не ризикнуть йти на такий достатньо довгий вояж, ну, об'єктивно для Володимира Зеленського більш довгий, ніж для Владимира Путіна. Тому розраховувати, що обидва кинуть все і опиняться на індонезійському острові Балі, я думаю, ну, все ж таки не варто. Тим більше не варто розраховувати, що буде там ухвалено статут Міжнародного суду з питань злочинів Росії і Путіна там, як то кажуть, візьмуть під білі руки. Ну, не думаю. Це у мене викликає такі ідеї, вони викликають, скажімо, таку іронічну посмішку.
Ну що ж, подивимося на те, як це все буде відбуватися. От, ну, загалом, як ви бачите, цей світовий порядок, він чи буде зберігатися, чи все ж таки вже наразі назріла необхідність переглянути, ну, принаймні, статути тих чи інших організацій і їхній склад, наприклад?
Я б сказав так.
Російсько-українська війна, з огляду на її масштаб, з огляду на її значення для світу, вона стане каталізатором змін у системі міжнародних відносин. Це зрозуміло. І я думаю, що ми маємо до цього бути готові і розуміти, що не лише навіть сьогодні, в цей святковий день, не лише наші Збройні сили є потужним аргументом, а потужним аргументом має бути і українська дипломатія, і консолідація України на шляху демократизації, розвитку демократичних інституцій і шляху на вступ до Європейського Союзу та до НАТО. Але в будь-якому випадку розраховувати, що Україна стане членом НАТО і Європейського Союзу до формального завершення війни з Росією, я б не став. Я не можу уявити в НАТО, наприклад, ситуацію, що країни візьмуть на себе зобов'язання поширити на Україну, як на члена НАТО, п'яту статтю Вашингтонського договору про колективний захист в нинішніх умовах, коли Україна веде повномасштабну конвенційну війну з Росією, звучать загрози застосування ядерної зброї. Тобто достатньо багато політиків всередині країн НАТО, при всій симпатії до України, вони поставлять собі питання: а як до цього поставляться наші виборці? Ми маємо це розуміти. Тобто ми маємо не лише мислити категорії наших інтересів, а маємо проєктувати логіку наших партнерів. Тому зміни будуть. І я думаю, що одна з головних змін на карті світу, яка на нас очікує ближчим часом, це дезінтеграція Росії. Тому що Росія своїми діями поставила себе поза нормами міжнародного права, нормами міжнародного гуманітарного права, і вона за це має нести покарання. Мирний демонтаж, максимально мирний демонтаж Росії, для нього існує чимало підстав, і Україна в цьому процесі має бути виконробом. Тут у мене теж немає сумнівів.
Так, зрозуміло. Ну що ж, також будемо і за цими всіма процесами слідкувати. Необхідність у багатьох з них вже явно назріла. Пане Євгене, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Євген Малка з нами був на зв'язку. Вам дякую, до нових зустрічей.